В машині. Ну,
Ну і, власне, в нас в студії Олександра, яка позавчора стала також жертвою цих...
Вчора.
Вчора, так, також цих от людей. Розкажіть взагалі, вас затримали, правильно ми розуміємо? Ви затримали, вивезли в ліс і потім відпустили. Чи як це сталося?
Ні, це я, виходить, їхала додому.
Голосніше говоріть, будь ласка, якщо можна.
Трішечки. Олександру простудили, тому що викинули в лісі.
Давайте я поправлю мікрофон, тому що він не в той бік взагалі направлений в результаті.
Вона волонтер медичної служби Євромайдану.
Все.
Получається, вчора я їхала, хотіла поїхати додому. Ну, і, виходить, я дивилася, як мені білет треба було знайти на поїзд. Підійшов до мене лейтенант.
На центральному вокзалі підійшов міліціонер.
Попросив мене документи.
Просто не пояснюючи, навіщо, чому перевірка документів.
Просто
Він мене перевірив документи, тоді по рації передав, хто поближче до цього.
Далі що було?
У мене випав цей пейджик з числами в профспілки, щоб в мене пропуск був. І виходить,
це
Будь ласка, не бубніть, от там взагалі, я людину отак от на відстані пів метра погано чую.
бейджики, які свідчать, що вона працює в медичній службі штабу національного спротиву якраз. Вони випадково випали у неї. Він це побачив
він визвав по рації, хто поближче. Мене прийшли, заламали, возили мене по трьох-чотирьох відділеннях міліції, яких не приймали майдановців. Там, де то є один райвідділ, який не знаю, що приймає всіх майдановців, ну, мене потім повезли в якийсь ліс. Я там бродила цілий час, поки знайшла якусь хату.
А для чого в ліс вони відпустили? Там вивезли в ліс і
Да,
і викинули.
відпустили?
забрали документи, нічого не вернули.
Речі забрали, документи, паспорт.
Речі і документи забрали?
Да.
Так. Спочатку забрали ще, ось, я прокоментую, можливо, те, зараз вона хвилюється так на камери, а деталі вчора ми з нею розмовляли щодо надання медичної допомоги. Насправді вона хворіє на астму бронхіальну.
Які, ні, просто я перепрошую, які треба докази, ну, в цій країні ще наводити? Які ще, ну, що треба ще сказати? Про міліцію.
Коли міліціонер на залізничному вокзалі, капітан у формі підходить до звичайної дівчини і просить пред'явити документи.
От.
Ну, Бог з ним, пред'явити документи. І бачить, що у неї волонтерське посвідчення медичне з Майдану, вона собі взяла на пам'ять його. Викликає трьох беркутівців по рації цей міліціонер. Вони її заламують, сажають в приватну машину у формі, везуть в три відділення міліції, де її не приймають. Забирають у неї оці ліки, від яких вона задихається. Вона починає задихатись, просить віддати, вони не віддають. Так як вона вже при коматозному стані, її везуть в Олександрівську лікарню, де лікарі сказали, так дайте їй, це ж ліки, це не наркотик, ніщо. Їй дали, вона пшикнула, стало їй легше. Що з нею робити далі невідомо. Везуть далі її в бік Вишгороду, в ліс.
І викидають в лісі, забираючи при цьому документи, всі, які у неї є, квиток, який була, і речі особисті. Слава Богу, не роздягнули ще, як того хлопця. І добре, що віддали, залишили ці. Вона бродила годину по лісі і потім дійшла до якихось домиків, добрі люди довели її до метро Героїв Дніпра, і вона приїхала знову на медичну службу.
Скільки вам років?
22.
22.
А як вони з вами поводилися?
Ну, со мною один ззаді сидів, він до мене нормально говорив. А ті, що попереду, вони говорять, що з нею робити. А десь що за рулем говорять, давай її в ліс вже завеземо, та хай там де хоче, там і бродить. А ззаді мені говорять, не хвилюйся, я, може, тобі чимось поможу. То я зараз буду просити, щоб вони тебе в ліс не везли. Вони його ззаді практично взагалі не слухали. Вони між собою там самі розбиралися.
Прізвище ви не знаєте, ясна річ.
Ні.
Я запитав, чи якісь імена називали, то вона говорить, ей ти, ей ти, тільки взагалі жодних імен не було, притом в формі знаходилися.
Угу.
Страхіття якесь.
А вести у відділок за що взагалі?
Людині,
Вони пояснювали, от чому вести?
Вони взагалі до мене мовчки сиділи. Я до них говорила, вони мовчки до мене поверталися тільки голови і все.
ну, хоч не били, слава Богу, ще.
Ну, добре, що не били, так.
Раз по почкам дали нормально.
Що-що?
Раз по почкам дали нормально стало.
Один раз вдарили, так?
То вдарили чим?
Да. Рукою.
Рукою? А як? Чому? Це ще коли було... Коли вони вже в машину вас посадили, чи коли?
Чи на вокзалі?
Це коли мене вже викидали.
Коли викидали? І просто викинули і поїхали.
Так. Вони розвернулися і поїхали собі.
А що це? Ви знайшли якусь хату і що сказали цим?
Ну, там багато, коротше, було хат, я блудила поки що час. Потім у лісі. Темнота, я взагалі нічого не бачила.
А це вже котра година була?
Не знаю, у мене телефон був виключений вже.
Угу.
Я ходила, бродила, бродила, не знаю, максимум час ходила там. Прийшла, знайшла якісь хати, світилися там. Я до любої хатини підійшла, попросила, щоб мене вивели на дорогу.
Угу.
Попросила, вони говорять, да, зараз почекаю, дінеться чоловік, я його тебе відведу.
Угу.
Пане Володимир мене допоміг <laughs> мені вийти на Героя Дніпра, посадив на метро ще. Сказав, їдь давай на Майдан, там розкажеш свої. Ну, тоді я сіла в метро і поїхала назад на Майдан.
І ви продовжуєте працювати там?
Ну, документів немає, вона додому поїхати не може.
Так.
Безумовно, паспорт купити, квитки не може. І вона залишилася, по-перше, лікувати ми будемо її. І вона продовжує, хоче бути далі волонтером, допоки з документами все буде в порядку. Сказала, що залишиться.
Олександро, а хто забрав документи? Беркутівці чи отой міліціонер, який?
Ні, Беркут забрав уже, да.
Беркут?
І куди вони, що вони їх просто залишили в машині і все?
Да, мене викинули, я говорю, дайте хоч студентський чи паспорт мій.
Вони якою мовою говорили?
Вони на мене нормально, ти ще ззаді со мною російською розмовляли.
Якою мовою? Українською, російською, бо російською. Там, тобто це з Беркут, з регіонів там російськомовних фактично тоді.
Тобто, лишивши в себе речі, вас викинули, так?
Так.
І пограбували. Гроші забрали ті, які були там.
Гроші.
Ну так. І все. Ну, всі речі знадобилися. А що сказала? Шукайте десь в відділенні міліції, чи що ти говорила?
Да, тільки де я не знаю.
Знайдете десь в відділенні міліції свої речі.
Якому
Такий вишуканий садизм.
А скільки їх було, цих беркутівців?
Троє.
Троє. І це була не міліцейська машина, так?
Ні, це була просто машина чорна з затемненими окнами.
Яка марка?
Блін, не пам'ятаю.
Не розбирається, <laughs> напевно.
Не розбирайтесь.
Не дуже.
Ну, не Жигулі?
Ні.
Ні?
А джип чи не джип?
Не, легковушка.
Ні, легковушка.
Легкова машина. Окрім цього випадку, ви нам розповідали там за кадром, але я вас попросив за кадром нам не розповідати.
Ну так, ще один в продовження садистських, нелюдських ставлень взагалі оцих фашистів в формі Беркуту. Сьогодні я знаходився як свідок в Святошинському суді, де розглядалася справа про взяття запобіжного заходу, чи як він там називається, одного із волонтерів, який працював в медичному пункті, який розтрощили і підірвали беркутівці.
Угу, так.
Все це відомо.
Ага, це той, який в Академії наук, так?
Та, ото який в Академії наук, в Інституті мовознавства на Грушевського 4. Звати його Олександр Скорик. Працював він в цьому медичному пункті як волонтер, також стояв як охоронець часом, часом надавав якісь там бутерброди, допомагав робити. Він сам не медик, а був із українського якогось там козацтва, громадської організації. Абсолютно мирний, спокійний дядько, який там цеглини в руці ніколи не тримав, знаходився постійно фактично в медичному цьому пункті і допомагав пораненим, які привозили волонтери до дверей, він їх заносив і допомагав там лікарям, виконував їхні доручення, такий десь старший чоловік, йому років 50. І, ну, під 60 навіть можливо. Доказова база. Значить, все це сталося, розгромлення медпункту, і де забрали Червоний хрест, який був на прапорі білому, як трофей, сказали вони, забрали беркутівці. Сталося між 12 і 1 годиною дня, 22 січня.
Яка хронологія була подій насправді з розгромом цього медичного пункту? В цей час, коли Беркут почав наступати на Європейську площу, там відбувалося дві хірургічних операції, йшло постраждалим, розгорнуті хірургічні столи, і наші хірурги там зашивали їм там рани відповідно. І ще декілька там легко поранених також знаходилися там. Знаходилися наші хірурги, лікарі, медичні сестри, мобільні бригади, які там знаходились поряд з цією барикадою. Ну, десь так, може, людей більше 20 медичного персоналу. Ну і оці охоронці. Було прийнято керівником медичного пункту евакуювати. Наперед ми знали, якщо буде, ну, зробили собі такий план, якщо буде наступ Беркуту, шляхи евакуації, вивезення поранених, ну, як в бойових діях військових. Тильний вхід з цього інституту мовознавства. Ну, почався штурм, все, керівник командує, що давайте ми евакуюємося, забираємо поранених і виходимо на тильний бік до вулиці Інститутської. <clears throat> Попросили оцих охоронців із козацтва, в тому числі і того, якого сьогодні судили, що ми їх затримаємо якимось чином для того, щоб ви встигли спасти ваше життя і лікарів, і тих поранених. Поки виходили лікарі, поранених виносили, дівчата-волонтери, отакі, от одна із волонтерок, яких тут є присутня, і інший там персонал, який був з нами, взяли там декілька мішків з ліками. В цей час Беркут почав вже гримати, розбивати кийками вікна в цьому медичному пункті. Притом перед ними на всіх вікнах було наклеєно, що це медичний пункт з червоним хрестом на білому тлі. І ці козаки, їх десь було близько там, 7-10 осіб, вони затуляли двері для того, щоб Беркут не прорвався всередину. І оці останні, хто виходив вже медики, почули якраз, що взрив гранат. Насправді, далі, ну, медиків і свідків з боку медичних працівників вже не було. І ми почули взрив гранат, побігли з тими пораненими і з дівчатами в бік Інститутської, і вже розказують один із тих 7 охоронців, який був там, про те, що кинув Беркут туди 7 гранат. Насправді ви бачили всі зображення, що відбулося з тим медпунктом, ліки розтрощені, валяються кругом, столи розтрощені, все розтрощене насправді.
Він був розтрощений.
І ці хлопці, які отримували, спочатку перші двері прорвали, а потім другі двері прорвали. І, звісно, раз вони там були, як охорона і своїми тілами захищали нас, лікарів, вони там залишилися. І їх в цей момент було затримано. Близько першої години дня ми вже були в будинку профспілок, і, відповідно, це факт затримання відбувся між 12 і 1 годиною. По телеканалах показали факт затримання оцього Олександра Скорика. Всі ви, напевно, бачили. Оцей дядько
Я телеканали, чесно, не дивлюся, у мене просто часу немає і бажання Насправді.
в козацькій папасі, ну це я кажу для Для телеглядачів, коли зривають, йому говорять, ти фашист, у тебе тут на кишені
Так.
Так, цього бачили.
фашистська свастика. Оце він, насправді. В нього була сварга, насправді, не фашистська свастика. Ну, звісно, невігласи
Червоне, ну, в принципі, можемо зайнятися просвітницькою діяльністю для внутрішніх військ і Беркуту і сказати, що свастичні символи, вони присутні в українському орнаменті.
в інший бік.
Так само на писанках і на вишиванці. Так що просто це інформація для людей.
І він пояснює, що це оберіг, це не свастика. Свастика зубці в інший бік повернуті, а це мій оберіг, я з собою його ношу. Ну, ви бачили, як звірськи там його зірвали цю, його закинули, і тоді ж його арештували. Це було до першої години дня. Сьогодні на нашому самому гуманному суді, самий гуманний прокурор, лейтенант і слідчий пишуть, що він був затриманий о 10 годині вечора по протоколу із РОВД,
Йому присудили...
де знаходилась людина між першою і 10-ю, невідомо. Насправді йому висунули обвинувачення о 10-й годині наступного дня, сьогоднішнього дня. По закону України, по законодавству, якщо протягом 24 годин не висунути звинувачення, людину повинні відпустити. Значить, перше слухання суду. Є свідки, я виступаю як свідок, коли це сталося. Суддя приймає рішення відхилити цю скаргу і залишити його далі під вартою, тому що свідок не бачив, як його особисто затримував Беркут в котрій саме годині. Хоча факти, ну просто абсолютно зрозумілі. Наступне засідання перерва і наступне засідання суду, а скільки ж, який обрати запобіжний захід перед судом. Зачитують побажання прокурорів і слідчого про те, що потрібно його затримати на 60 діб.
І суд присудив 60 діб.
Виступає далі народний депутат, бере на поруки. Присутні три людини, які беруть на поруки. Він працював в Національному банку, він мав допуск СБУ першої категорії, так як працював в Національному банку. Він ніколи не затримувався, він мирно завжди себе вів, жодних приводів не було. На барикаді він не був, він працював у нас в медпункті. І суддя зачитує вирок затримати його в СІЗО, слідчий ізолятор на 60 діб. І це відбувається сьогодні, коли вчора була заява Лукаш і президента, оцих брехливих двох осіб, про те, що вони сьогодні будуть пом'якшувати затримання. На просто елементарне запитання і здивування, а що відбувається, як це так? Людина, волонтер-медик, був у медпункті, ніде не знаходився. Як можна застосовувати такий захід? Говорить, а що ми можемо зробити? У нас такі внутрішні вказівки і все. Прокурор дивиться в обличчя судді, суддя дивиться в обличчя людям і проголошує вирок затримати безневинну людину, практично, яка не брала участі в жодних там ні бійках. Він був беззбройний, ні в чому.
А що йому інкримінують?
На 60 діб супротив, напад на Беркут, застосування кийків, кидання камінням.
Напад на Беркут.
І тут стандартна схема, яку пишуть всім, незалежно від того, хто що робив. Насправді під копірку написані абсолютно звинувачувальні вироки, які кажуть, що він небезпечний для цей. Виступав адвокат, який спростував абсолютно все, що тільки можна було спростувати.
Президент України Віктор Янукович, офіційна інформація, заявляє, що ніколи не розумів насильства і що йому шкода людей, які протестують на майданах, повідомляє Інтерфакс.
Так.
Цитата пряма. «Я ніколи в своєму житті не розумів насильства. Для мене важливо дати відповідь, яка ціна цього. Найбільша цінність, яка є, це життя. Якщо хтось піднімає руку, це великий гріх».
Я думаю, що це комплекс неповноцінності насправді. Я як лікар вже можу сказати, що у таких людей бувають комплекси неповноцінності, і вони для того, щоб цей подолати комплекс неповноцінності, вони кажуть зовсім зворотні речі. І захищаючи себе, свої страждання в дитинстві, які вони отримали, так? І в тому числі, напевно, були насильства неодноразові, якісь над ним, там, фізичні, можливо, там, побої чи ще якісь. І саме отакі заяви свідчать про те, що про комплекс неповноцінності таких людей. Ви бачили, були...
Ну, він же відбував покарання, там є нюанси.
Так, він, по-перше, відбував покарання, ви бачили його реакцію на в Івано-Франківську на яйце, насправді, тоді, коли в нього був обморок, він впав, насправді щиро впав, і в нього насправді міг бути колапс. Це насправді такі великі дядьки, які є боягузами по своїй суті і бояться всього. І це в психології абсолютно, абсолютно доведені факти, тому от маємо те, що маємо.
Не страшно. Не приховуйте, ну, ви ж кашляєте, то кашляєте.
Олександра, я хотіла запитати, а батьки ваші, ну, знають уже про цю ситуацію, напевно, як вони відреагували?
Так, бо папа знає, ну я просила, щоб він мамі нічого не казав.
Ну, але вони знають, що ви на Майдані лишилися.
Так, він мені сказав, сиди, я приїду по тебе з паспортом. Він мені зробить новий студентський, професор наш Михайло Михайлович.
Що ти так не розказуй, тому що почують, а потім будуть, що в тебе репресії великі. Навіщо? Не сильно, не сильно, та. Тому ти ж знаєш, що невідомо що.
Зробить він мені студентський, може я по студентському сюди виїду хоча б. Хоча б хоч по чомусь.
І якщо з лікарень <clears throat> викрадають людей, які поступають, я думаю, що спецслужби теж можуть дивитися і громадське телебачення, і швидше за все вони дивляться, щоб потім не було <laughs> проблем в подальшому ще.
Я більш ніж переконаний, що дивляться, якщо не дивляться, переказують один одному.
Та. Ну і праве... Та.
І, власне, є ще інформація теж з новин. МВД экстренно запрашивает у Минобороны боеприпасы и палатки. Повідомляє Лига Бизнес-информ. Министерство внутренних дел Украины обратилось к Министерству обороны с просьбой о бесплатной передаче отдельных видов боеприпасов и материально-технических средств. Письмо написано 12 декабря 2013 года. Вот так вот.
Це повідомляє «Дзеркало тижня», тобто Ліга Бізнес-інформ.
Ми вже говорили про це на початку.
Там.
Це актуалізований запит до Міністерства оборони щодо надання додаткової зброї. А можете сказати, як звати цього суддю, який розглядав справу волонтера?
Ой, жінка на К, її прізвище щось Калашнікова чи що.
Є така громадська ініціатива, куди вносять прізвища всіх.
Але я думаю, що треба ввести прізвище, перш за все, прокурора і слідчого, які написали оці звинувачувальні матеріали. І насправді найнахабніше себе вів там прокурор,
Угу.
лейтенант прокурорської служби, ну, з трьома зірочками. І також на К його якось прізвище. Можливо, на цього. Я вам залишу телефон адвоката, який супроводжував цю справу.
Угу.
У нього там є ті матеріали справи, тому що я з нею ж не знайомився, я там був як свідок, тому не знаю. І, до речі, після закінчення суду я попросив народного депутата, щоб чули оцей прокурор і суддя про те, що їх обов'язково потрібно внести оцей в список, яким буде заборонено в'їзд за тортури, по суті, судом, тортури прокуратурою безневинних людей.
Так. І є ось ініціатива громадянська звинувачує. Це просто узагальнюють усі прізвища, імена і справи.
Ну, і дуже... Так, я думаю, оці прізвища повинні знати взагалі весь світ.
Вчора ми показували відео затриманого Беркутом і побитого
Гаврилюка.
Гаврилюка, а звати його Михайло Гаврилюка.
Михайло.
Та. Ну, я забув, в мене пам'ять на обличчя, але не дуже добра пам'ять на імена і прізвища, насправді. Тому я перепитую, я тут не записав собі.
Він сьогодні, цей Михайло Гаврилюк, розповідав подробиці того, як його затримали і як його катували.
Так, але я просто хотів сказати, що я вчора, ну, вночі вже після, читаєш інформацію і знайшов інформацію, там пише газета, якась юридична, що це насправді Беркут виконав свій обов'язок, бо Михайло Гаврилюк нібито себе облив бензином і заявив, що він себе підпалить.
Погано себе почуваєш, так? Ну, все.
Вони зробили добру справу, бо вони його роздягли, бо в нього нібито одяг був просякнутий бензином.
Так можеш встати туди і пройти, бо тут трошки жарко, там вставай.
Угу.
Можеш встати сама?
І там кажуть, що на відео навіть ішов з вогнегасником.
Давай, попросимо. Вона себе погано почуває вже, там ми можемо її відпустити.
Так, можемо відпустити вас, так.
Тримайтеся, лікуйтеся, одужуйте.
Це не...
Гаразд. Все, дякуємо вам.
Дякуємо вам за участь у програмі. Одужуйте обов'язково і тримайтеся, тому що насправді себе дуже важко стримувати, коли чуєш такі історії.
Ну і
Там глядачі пишуть мені теж.